І щось недозволено, там хтось, значить, там якась наливайка, транслюйте там брудний кеш.
Зрозуміло, що розпочинається скандал, дуже великий.
Національний банк – це місце, де дійсно можна вкрасти мільярд за раз.
Виходили з різних боків, пропонували порішати.
Кирило Шевченко – банальний крадій.
Це розслідування, яке ми сьогодні покажемо, про дуже, дуже і дуже великі гроші.
Ми презентуємо перше, поки що, можливо, невеличке, поки що не повнометражне, але важливе для всіх нас відеорозслідування. І, власне, готував його Антон Швець.
Цей фільм зроблено на основі розслідування, яке провели я та журналіст Андрій Юхименко, тому ми два актора, яких ви побачите в цьому фільмі. А головним героєм фільму є голова Національного банку Кирило Євгенійович Шевченко, який усіляко намагався завадити нам показати вам цей фільм тут сьогодні.
Вчора в нас були всі підтвердження, всі документи на руках, все було супер. Сьогодні прийшла поліція і сказала, що вона просто блокує всю цю історію. І неофіційно пояснили, що з цієї будівлі, з Національного банку України, з офісу Кирила Шевченка зателефонували до Крищенка, до голови Київської поліції, і попросили зробити так, щоб прем'єра не сталася.
Я не був здивований тим, що хтось сьогодні прийшов та намагався нам якось заважати, але я був здивований тим, що тут була вся поліція, яка існує у місті Києві, і навіть благоустрій. Вони встигли нам впаяти припис. А якщо у вас під домом стоїть, значить, щось недозволено, там якась наливайка, транслюйте там брудний кеш, люди приїжджають буквально за декілька годин, припис, все закривається. Героям слава!
Я підозрюю, що до когось дійшло загуглити в інтернеті словосполучення «ефект Стрейзанд». Це коли щось забороняється, воно стає ще набагато популярнішим, ніж було до цього. Комусь стало зрозуміло, що це величезна реклама насправді фільму, причому безкоштовна з нашого боку. Виходили з різних боків, пропонували, як це називається, порішать. Спочатку там погрожували, потім пропонували якось домовитись, щоб фільм не вийшов.
Ну, наша партія системно займається тим, що бореться з олігархатом, як з системою, яка може вкрасти у людей і України мільярди доларів і якось їх реінвестувати. Він звичайний бандит, але звичайний бандит все одно не може бути головою Національного банку.
Ми бажаємо показати мільйонам, що Кирило Шевченко – банальний крадій. Тому ми зняли цей фільм для вас. Сподіваюсь, він вам подобається.
Як банкір з 25-річним досвідом я вам скажу: у світі фінансів немає нічого важливішого та дорожчого за репутацію. Це і є мій дороговказ на наступні 7 років. Дякую.
Дякую за аплодисменти. Сподіваюсь, вам сподобався фільм, а не Кирило Шевченко та його промова. Це розслідування доводить і пояснить мільйонам, що глава Національного банку злодій, який не може займати позицію, яку займає. На жаль, ані попри розслідування, ані попри 4 чи 5 кримінальних справ стосовно цього, Кирило Шевченко ніяк не коментує цю ситуацію. Тобто вони намагаються робити вигляд, що не існує ані нас, ані розслідування, ані якихось фактів, ані кримінальних справ. Саме тому ми вирішили показати цей фільм тут, аби вони далі не змогли робити вигляд, що нічого не сталося, що вони чесні люди.
Це для нас була така перша історія. Ми побачили, що станом на зараз мені здавалося, що все було чудово, всім все сподобалось. І це для нас 100% сигнал, що такі історії потрібно продовжувати.
Коли ми залімо цей фільм на YouTube з назвою «Брудний кеш» і з тегом, покажіть, будь ласка, цей фільм всім своїм знайомим, всім своїм друзям, всім своїм родичам. Це одна із основних допомог, бо мільйони людей повинні знати, хто в нас є головою Національного банку.
Як казав серйозний Сем, треба вмазати, а там подивимось.